Уі-уі-у, уі-уі-уі. Швидше, швидше, пан пожежник, вогонь треба згасити. Швидше, швидше, пан пожежник, найкращу бригаду запросити.
Вітаю вас, дітки! І знову з вами я, Мудра Сова. Сьогодні ми з вами поговоримо про серйозні і навіть небезпечні речі. А про що саме, відгадайте, будь ласка, загадку. Звір рудий в печі сидить, звір рудий на всіх глядить. Він від злості їсть дрова цілий час, а може й два. Ти рукою не чіпай, обпечешся, пам'ятай. Вірно, дітки, цього рудого звіра називають вогонь. Ще з давніх часів люди навчилися здобувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Вогонь допомагав освітити свою оселю у темряві. Минуло багато часу, та люди знайшли безліч застосувань вогню. Вогонь і досі нам допомагає в приготуванні їжі. Ми можемо розпалити вогонь в печі, комині, котлі і інших опалювальних приладах і зігріти свою оселю, самі зігрітися. Вогонь у свічках, лампах допомагає нам освітити наш дім під час вимкнення електроенергії. На свята створює нам радісний настрій. Вогонь у двигунах допомагає ракеті полетіти у космос. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. Гратися з вогнем небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди.
Добрий день, дітки. Вивчіть правила пожежні. Будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна. Жартувати з вогнем не можна.
Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Пропоную вам пограти в гру. Вогонь – друг, вогонь – ворог.
Діти, розгляньте, будь ласка, картинки і скажіть, коли вогонь нам друг, а коли ворог.
На вогні готують їжу. Вогонь тут нам друг чи ворог? Вірно, він друг, бо він допомагає нам приготувати їжу. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хаті, але ти його не тронь. Дітки, в цьому випадку нам вогонь ворог чи друг? Звичайно, він друг. А коли розпалити вогонь у лісі, він нам буде ворогом чи другом?
Вогонь, залишений у лісі, може призвести до масштабних лісових пожеж. Тут він є ворогом усьому живому. Діти, уважно розгляньте ці картинки і скажіть, в цій ситуації нам вогонь друг чи ворог? Вірно, тут він ворог. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. А тут вогонь нам друг чи ворог? Вірно, друг. Він нам світить уночі, а ще допомагає у створенні свята. На цій картинці вогонь ворог чи друг? Вірно, вогонь наш друг, тепло дарує, та з ним не грайтесь ні на мить. На цій картинці вогонь ворог чи друг? Так, ворог, бо коли злість у нім лютує, він знищить все, усе згорить.
Якщо виникла пожежа, і вогонь та їдкий дим, все навколо охопило, не зволікай, швидко з хати тікай.
Хутко 101 набирай. Повідом пожежникам свою адресу. І що горить.
Дітки, пропоную вам намалювати добрий вогонь, а допоможе нам у цьому кляксографія. Для малювання нам потрібен аркуш паперу, фарби жовтого та червоного кольору, чорні, коричневі, а ще соломинка для видування клякс, пензлик, серветка. На аркуш паперу поставимо клякси жовтого та червоного кольору. За допомогою соломинки роздмухаємо наші клякси. Дітки, погляньте, коли жовтий колір змішується з червоним кольором, утворюється новий колір – помаранчевий. Ось так, як ми дмухаємо із соломинки на фарбу, так і вітер роздмухує на всі боки полум'я. Язики вогню стають більші, вищі, гарячіші. Щоб вогонь наш не згас, давайте його погодуємо, намалюємо йому дрова. Для безпеки вогнище обкладемо камінням. Ось такий яскравий вогонь можна роздмухати за допомогою клякс та соломинки. Дітки, пропоную вам створити самим вогонь з дарів природи. Для цього нам потрібні осінні листочки жовтого, червоного, помаранчевого кольору, аркуш паперу, клей, серветки та гілочки для вогню. Спочатку на папір викладаємо сам вогонь із листочків. Тепер, коли в нас вже вогонь є, можна по черзі кожен листочок на зворотній стороні намазувати клеєм та, міцно притискаючи його до паперу, приклеювати. Осінь розфарбувала своїм чарівним пензликом листячко так, що воно аж палає.
Для того, щоб вогонь наш був сильний, додамо йому дрова. Сухі гілочки можна поділити навпіл і наклеїти під листям. Гілочки можна замінити смужками кольорового паперу або просто намалювати дрова. Ось такий різний буває вогонь. Дітки, я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.
Вогню боятися не треба. Якщо порядок вдома в тебе. Якщо працюють справно речі. Магнітофони, праски, печі. Пожежа в дім не завіта.
Агов, не лінись, а підпиши, лови гав, лайк постав. І який ще дзвоник ніби є, то не кисни, а на той дзвіночок тисни.
Дітки, дякую вам за увагу. До нової зустрічі на наступному занятті.